12 квітня Кременчук швидкі новини задобув мене звати переполядник Сергій. Місяць тому Україна погодилась на пропозицію Сполучених Штатів Америки щодо запровадження 30-денного режиму припинення вогню. Росія в свою чергу за цей час випустила по Україні майже 70 ракет і понад 2000 шахедів. шахетів. громада попрощалася з сержантом ЗСУ Дмитром Хабаровим. У нашого земляка залишились мати, дружина та донька. Воював проти України, а родина на Полтавщині. Судитимуть екс-військового за держзраду. Позбавлений права керування та з ознаками наркотичного сп'яніння. Патрульні в чергове виявили порушника. На 32-річного водія склали відповідні адмінматеріали, які будуть направлені до суду. Картина галереї Наталії Юзефович запрошує дітей шкільного віку на годину етнографії великодні писанки. Участь безоплатна. Захід відбудеться 12 квітня о 13.00 за адресою вулиця Космічна. 9. хочете знати більше новин? Слідкуйте за нами в соцмережах. Але головне, ви, звісно, знаєте. З вас підписка і лайк.